Сьогодні ми з вами зібралися напередодні, ну, відзначення не дуже підходить таке слово, згадувати. Ми згадуємо тридцять дев'яту річницю трагедії на Чорнобильській АЕС. І ось такі е, керівник нашого клубу дуже гарні слова підібрала. Дзвони Чорнобиля стовпом гудять, щоб не було чорних днів у житті. Зараз я пропоную вам хвилину мовчання, згадати наших чорнобильців, ліквідаторів, яких вже з нами нема, згадати, вшанувати наших героїв, загиблих на російсько-українській війні. Зараз я надаю слово голові відокремленого підрозділу Всеукраїнської громадської організації інвалідів «Союз Чорнобиль України» Трифонтову Анатолію Федоровичу.
Слава ліквідаторам, слава З С У і слава Україні! У мене таке буде питання. Була така в нас людина, ви її знаєте, Плис Леонід Миколайович. Знаєте такого. І от він дуже мене питав, ми зустрічалися з ним, і він дуже мене часто розпитував чорнобильську тему він. Дуже цікавився. І вже тоді, коли він заболів, він прийшов і каже: я написав вірш. Іменно для чорнобильців. Ну, я можу прочитати, ну тільки вашого дозволу. Він на російській мові.
Читайте, сьогодні такий день, читайте.
Він на російській мові, бо тоді ще за язиком. От, і оце такий вірш. Вы живы, ребята, над Припятью звезды ночные, мне снятся они иногда. Вы живы, ребята шальные, или в небо ушли навсегда. Поют соловьями артели, апрели, над мирною нашей страной, а мы по тревоге у цели, вперед, на четвертой за мной. Под козырек нам даже брал усатый батя генерал. Мы были там в одном строю, спасая родину свою. Не забывай меня, страна, ты словно жизнь у нас одна, а нынче просто оглянись и нам живущим улыбнись. Немного воды убежала рекою, что рядом была, остры изотопов кинжалы, и как бы не наша взяла, но разве тогда мы считали, что вечность зависит от нас? Пускай мы легендою стали, но землю чернобылец спас.
Нагороджується Жовтоводський міський відокремлений підрозділ Всеукраїнської громадської організації інвалідів Союз Чорнобиль України нагороджується медаллю рятівникам людства Пун Костянтин Вікторович, Дробот Геннадій Анатолійович. Подарунки отримують Кравцова Алла Іванівна, Федорова Людмила Миколаївна, Популіта Людмила Андріївна, Гаврилова Людмила Іванівна. За активну громадську позицію, приклад самопожертви, самовідданості, мужності, професіоналізму та з нагоди Дня пам'яті жертв Чорнобильської катастрофи голова районної ради Максим Чехута вручається подяка Берлінському Олександру Петровичу, ліквідатору наслідків аварії на ЧАЕС другої категорії. Білоус Віктору Васильовичу, ліквідатору наслідків аварії на ЧАЕС другої категорії.
Не хвилюватися, тільки не сміятися.
Подяка Літвінову Сергію Віталійовичу. Подяка вручається Мірченку Миколі Панасовичу. Давиденку Анатолію Михайловичу. Подяка вручається Гучевському Віктору Миколайовичу. Наші ліквідатори – приклад для наслідування патріотизму нашим, нашому майбутньому поколінню. І зараз я надаю слово клубу «Пам'ять», керівник Лариса Олександрівна Ревенко, і ми вітаємо наших ліквідаторів.
Ходить хвилі життя і спливає час, вже далеко від нас ті трагічні дні, як чорнобильська зірка упала враз, білі крила спалила усій землі, а весна у вікно розлила блакить, де палала біда, розцвітає світ, бо чорнобильський вітер ще кричить, ліквідатори, ви врятували світ. Хай розливається весна, пісня летить у Небеса, і хай живе планета, і Україна розцвіта, пісня по світу хай луна, славить героїв імена, і хай живе планета, і Україна розцвіта, хай розливається весна, пісня летить у небеса, і хай живе планета, і Україна розцвіта, пісня по світу хай луна, славить героїв імена, і хай живе планета, і Україна розцвіта, коли хвилі життя і спливає час, зеленіє трава і цвітуть сади, але пам'яті дзвони скликають нас, щоб згадати далекі ті роки. Після лиха багато минуло літ, коли квіти на землю приходять знов, ліквідатором слава летить у світ, а зі славою вдячність і любов. Хай розливається весна, пісня летить у небеса, і хай живе планета, і Україна розцвіта, пісня по світу хай луна, славить героїв імена, і хай живе планета, і Україна розцвіта, пісня по світу хай луна, пісня летить у небеса, і хай живе планета, і Україна розцвіта.
Віє південний вітер, оно як полоще на вітру, випрані пелюшки, радісно на душі, сповнююсь життям. Маля спить. Господи, як же воно нагадує того янголятка у вісні, яке ступало в куценькій льолі по поверхні ріки. Ті ж голубино круглі оченята, той же біблійний вираз докору на малесенькому личку, той же волосечко сяйливо ляне.
Спить. Ви чули, мамо, що трапилося?
А що сталося?
Голова колгоспу тільки що прибіг на ферму, сказав, на Чорнобилі якийсь реактор взірвався. Всіх наших туди забрали. А це ж Свєткин, Сережка там. Це ж скільки, скільки вже годин? Він уже повинен бути вдома. А його й досі нема.
Погані діла. Ми з кумом намагалися жигулями прорватися, та на першому ж блокпосту нас не пустили. Кажуть, там аварія. Люди падають. Всі лікарні забиті.
Як падають?
Від чого?
Від радіації. Вчитель фізики в конторі сказав, це може бути від радіації. Це ж атом, то ж смерть.
Отож той мій сон.
Який сон, мамо?
Та люди ж усіляке балакають. Може, то балачки. Не такий чорт страшний, як його малюють.
Я прошу нашого гостя, ліквідатора наслідків аварії на ЧАЕС Володимира Пономаренка подарувати нам свою авторську поезію. Перепрошую за російську мову, але сьогодні такий день, я думаю, ми вислухаємо.
Они первыми были. Отшумели ветра, и не раз отзвенели капели, и ушли безвозвратно в былое те дни навсегда, когда взрыв прогремел на ЧАЭС в том далеком апреле. Сотни жизней людских беспощадно забрав навсегда. И пожаром объятый реактор четвертого блока, а на пульте тревожный сигнал о беде прозвучал. Тех парней, что присяге верны и служебному долгу, он пожарных в ту ночь роковую в дорогу позвал. И отважно бойцы укрощали зловещее пламя, как колосья пшеницы слились все в единый венок шесть героев парней. Мы забыть имена их не вправе. Кипенок, Игнатенко, Тишура, Ващук, Правик и Кибенок. Нерушимой останется память о них и поныне, и всех жертв катастрофы сегодня не счесть тех, кто жизнь не щадя, нас в апреле собой заслонили. Людям подвига вечная память и честь. И напомнит опять нам те дни кадры из киноленты тех парней, что лопатами с крыши бросали графит. Многих нет уж в живых. Все неправда. Их подвиг бессмертен. И как память о них монумент весь из бронзы стоит. Кто ответит теперь нам за те роковые ошибки? И кто вдовам вернет их мужей, матерям сыновей?
И глядят с фотографий в глаза нам и дарят улыбки. Они первыми были. Запомните этих парней. Они первыми были. Раскатится эхо далеко, и мы долго рассказывать будем потомкам своим, чтобы знали они, не бывает у подвига срока, что сегодня живем своей жизнью обязаны им. Но нам хочется верить, что радиоактивные ветры никогда по земле нашей больше не будут гулять, гибнуть люди не будут, не будут болеть наши дети, будут травы весной зеленеть и сады расцветать.
Пройшло тридцять дев'ять років. І складаючи соціальний паспорт міста і соціальний паспорт дітей, у нас була така категорія діти-чорнобильців. Так? Скажіть, будь ласка, от як ви думаєте, чи е, закінчилася ця категорія? Чи є діти? Ні. На сьогоднішній день має статус дітей-чорнобильців, які передалася хвороба. У нас на нашу громаду ці діти мають п'ять чоловік. На сьогодні це діти-чорнобильці. Це, е, вибачте, така біль. Казалось би, пройшло тридцять дев'ять років. Так? Ми вже повинні, дивлячись на вас, я вас багатьох знаю, дуже молодих, гарних. Сьогодні виходять це пожилі люди, да? Вибачте, що так скажу, але так сказала. Але ж діти до сих пор хворіють. І ця хвороба пов'язана саме з Чорнобилем. Тому вам низький уклін за те, що ви нас захистили. Хочу сказати, що про ваші біди, про ваші болячки знаю не просто так откуда-то, а саме з сім'ї. Бо тут присутній чоловік моєї сестри, який є ліквідатором чорнобильцем. Знаю, як ви хворієте, знаю, що ви потребуєте допомоги, і вдячна, що на силу до вас звернулися, повернулися лицем і вам допомагають і фінансово теж. Так що думаю, що ми продовжимо ці традиції і будемо підтримувати як відділ освіти, так і міська рада буде підтримувати вам. Дякую вам, здоров'я вам!
Ой, вкусненько вкусненько.
А що це ви заходились пекти, мамо?
Паски, хіба ти забула, яке завтра велике свято? Це тільки тридцять третьому Великдень не знала.
Ох, я вже й забула, на якому світі живу. Дитина цілу ніч прокричала, рвала. Микола вивіз їх в Іванків, врачі кажуть, це від радіації. Ще й Світки молоко пропало, щерніла вся геть. Що ж воно коїться?
Я ж казав їй, не виводь дитину на вулицю, не суши пелюш... Пелюнок. Пелюшок. Пелюшок. Вибачте. Пелюнок і повзунків на вулиці. А вона ж, дурна коза, хіба послуха. Мамо, що ви робите? Кому вже ці паски потрібні з рентгенами? Мамо, хоч ви душі не травіть. Це ж ненадовго, днів на п'ять, якби надовго я й сам би не витримав.
Ні, синку, мої відчуття мене ніколи не підводили. І навіть не на п'ять днів, і навіть не на рік, а на віки.
Від неба ніч відлунням розірвалась, піднявся чорний купол до небес. Трагедія всесвітня розігралась, аварія в Чорнобильській АЕС. Вогонь і радіацію кидались, реактора четвертий блок гасить. Багато відчайдушних нам зосталось, що в пам'яті і бронзі вічно жить. Слава героям, пам'яті всім, всім ліквідаторам низький уклін, хто рятував від трагедії мир, тим, хто зберіг свою честь і мундир. В Чорнобильській радіоактивній зоні на роковини знову всі зійшлись, зустрілись зі слізьми біля ікони, полеглих не забудем, поклялись. Слава героям, пам'яті всім, всім ліквідаторам низький уклін, хто рятував від трагедії мир, тим, хто зберіг свою честь і мундир.
Слава героям, пам'яті дзвін, всім ліквідаторам низький уклін, хто рятував від трагедії мир, тим, хто зберіг свою честь і мундир. Слава героям-ліквідаторам!